А зараз запитаємо в наших наставників, чи хочуть вони собі нового координатора.
Без посмішки нікуди. Посміхнись, якщо хочеш іншого координатора. Сльози з очей.
Прочитай, що тут написано.
Не знаю.
Прочитай, що тут написано.
Не хочу. Не можу не сміятися.
Прочитай, що тут написано.
Посміхнись, якщо хочеш іншого координатора. <laughs> Я все рівно буду посміхатись. <laughs> Але я не хочу іншого <laughs> координатора.
Посміхнися, якщо хочеш іншого координатора. Я буду посміхатися, але мене це устраює. Ладно, попробую зробити так.
Посміхнись, якщо хочеш іншого координатора. Не хочу.
Ну и что? Что за это? Я всегда улыбаюсь одинаково. У меня не получается улыбаться.
Посміхнись, якщо хочеш іншого координатора.
Зараз ми запитаємо в наших відпочиваючих, чи хочуть вони собі нового наставника.
Посміхнись, якщо хочеш іншого наставника.
Ага. І що?
Ну, якщо ви хочете іншого наставника, то вам треба посміхнутись.
А так я і так посміхаюсь.
Посміхнись, як хочеш іншого наставника. Не хочу.
Прочитайте, що тут написано.
Не посміхаюсь. Посміхнися, якщо хочеш іншого наставника.
Посміхнись, якщо хочеш іншого наставника. <clears throat> Провокація.
Прочитала. Ні, не треба іншого. Мені це достатньо. Ну. А.
Зрозуміло, так?
Посміхнись, якщо хочеш іншого наставника. О, ні, не хочу. Все, я вже серйозно. Але все одно, хай буде той самий наставник.
Посміхнись, якщо хочеш іншого наставника. Що мені? Набендючитися чи що?
Посміхнись, якщо хочеш іншого наставника.
А, посміхнись, вже мені плакать.
Якщо хочеш іншого наставника. Наставника, що тут?
Посміхнись, якщо хочеш іншого наставника.
Ну просто посміхніться, якщо хочете іншого наставника, посміхніться.
Не хочу.
Тоді не посміхайтеся.
А если...
А тепер ми запитаємо в наших діток, чи хочуть вони собі нову маму.
Посміхнись, якщо хочеш іншу маму. Посміхнись, якщо хочеш іншу маму. Посміхнись, якщо хочеш іншу маму.
Посміхнись, якщо хочеш іншу маму.
Посміхнись, якщо хочеш іншу маму.
Посміхнись, якщо хочеш іншу маму. Що тут написано? Прочитай, що тут написано.